Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Хочу запитати таке питання сьогодні. Головна подія серпня для Америки. Я вже подивилася для України, подивилася для Росії, і чомусь мені от зацікавило подивитися, що в США. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць, головна подія місяця в США. У серпні. Хм, як би там воно не було, але тут, тут справи якісь з фінансами. Тут е, є е, всі можливості потрапити е, в таку певну е, ловушку, да, в, обме-, в такий обмежений стан, ну, їхній економіці. Я, я не знаю, як це... Така, це така велика країна, але справа в тому, що ось цей конфлікт. Справа в тому, що тут може бути саме от, ну, якась ситуація з війною. І, і якраз оці обмеження, обмеження, да, от їхнього такого от, фінансів саме із-за війни. Справа в тому, що це карта, карта підступних дій. Це карта такої пірової перемоги. Тобто це коли хочеться зібрати собі всі досягнення і всі лаври, але любою ціною.
Але коли любою ціною, то це така перемога, як поразка. І от вони намагаються, і от вони намагаються усіми правдами і неправдами знайти, з ким співпрацювати. Ось стоїть, да, тут не типова, не овейтовська трійка пентаклів. От, а тут вона стоїть, і в неї з пакетика висипаються кошти. І вона, мабуть, стоїть і думає, що далі робити. На дні колоди маг, який каже про те, що дуже забагато маніпуляцій, дуже забагато гри на публіку. Насправді, да, те, що в них є певні важелі правління, важелі впливу, там якась зброя. Тобто в них, як то кажуть, да, все в їхніх руках. Але це, це маг, це не імператор і не ієрофант. Тобто, ну, карти випали досить такі несильні. Несильні. От. І, ну, от мені хочеться сказати, що в цьому місяці е, дуже добрий шанс в них є попасти, як то кажуть, в немилість, саме по фінансовій частині. От. Із-за сотрудничества, із-за співпраці у війні. Що ще можна сказати? Головна подія серпня для США. Е, ну, те, що, те, що стан в них такий, те, що страхи. І, е, от, і вже от така от, да, ситуація, коли уходить почва під ногами, коли немає виходу.
Тут можуть бути, тут можуть бути е, документи, е, ну, території, тобто е, ті, ті території, які мали бути по документах, вони е, якось от обмежені. Ага, от обмежені. Документ, обмеження і ресурси. Тому що, тому що війна і м, підготовка, співпраця, робота. Е, не можу висловити. <laughs> Ну, мабуть, на тих територіях, да, які мали по документу до них відійти, от, які мали бути оце от для них стати певним таким е, закритою територією, от, то е, там йде, е, ну, там йде війна на тих територіях. І причому це, ну, там, там <laughs> виходить, що три сторони. Три сторони конфліктують за ці території, які обмежені. Ну, от, території, які, які плодючі, які родючі. Тобто карти нас уводять все ж таки все одно до війни, виходить, до територій. Але виходить, що це, це от підриває їх, ну, ресурсність, підриває їх економіку. От. <clears throat> Ну, обмеження. Є в них там, от у них дуже, у них дуже гарний зараз шанс <laughs> піти в обмеження, е, саме в матеріальному плані. От.
Ну, і це із-за того, що вони мають от співпрацю у вої-, у війні, оці, у воєнних діях. Ну, такий розклад получився в мене. Маніпулюють. Маніпулюють, грають, намагаються любою ціною отримати своє. Нехай там буде, нехай там будуть ображені, нехай там будуть розорені, да? Нехай території будуть, ну, не буде, ну, так, закриті, не буде там доступу. От. Але це їхній шанс. Такі території – це їхній шанс. Ну, такий серпень місяць. Дякую за увагу. До нових розкладів.